Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо цикл Шляхами містичної Оріани. Картка відлюдник, Волхв, жрець знахар, астролог, віщун, відлюдництво та аскетизм. Волхв – це чарівник, чаклун, віщун. За легендами, усі волхви – це знаючі люди, які володіють ворожбою. Але понад магічний дар і пророцтва волхви також мають і навички лікарського мистецтва. Основною діяльністю волхвів було служіння рідним богам. Волхви були ну, під, як, як певна ієрархія, були общинні, родоплемінні, і також був один головний волхв усіх земель. У кожного волхва було своє капище та ряд обрядових споруд. До обов'язків волхвів входило проводити служіння на великі свята. І що саме цікаво, те, що волхви не підпорядковувались князям, а вважалися прямою ланкою між людьми та богами. Волхви – це одні з останніх представників рідної традиції, які намагалися боротися з новою релігією на той час. Да? Були також і бунти під проводом волхвів, це була не рідкість, про це навіть згадується у повісті временних літ. Волхви, ну це, скажімо так, як духовенство у слав'ян, в слав'янському традиціоналізмі. Сьогодні волхвами називають себе усі кому не ліньки. Як правило, в дев'яносто випадків це самозванці, самовисуванці, так скажімо, самі себе назвали волхвами, позиціонують себе як волхви, але жодного відношення до цього зовсім не мають. В деяких громадах не дуже полюбляють слово «волхв», бо вважають, що от саме як волхвів таких людей вже не існує, і замінюють слово на жрець. Не всі, але ну, є такі випадки. Але ж при цьому, в принципі, основні функції у цієї людини не змінюються. Тому ось така сьогодні історія шляхами містичної Оріани. До нових зустрічей!